Вони пройшли фронт, але тепер їхня найважливіша битва – повернення до нормального життя. Військові Максим та Ілля дивом, дивом вижили після страшних поранень. Один отримав мінно-вибухову травму та інсульт після удару дрона, інший був у комі після мінометного обстрілу. Сьогодні їхні перемоги – це щоденні кроки до життя без болю. Та аби повернутися до повноцінного життя, їм потрібна тривала реабілітація, на яку вже відкрито збір. Долучитися можете і ви. ку ар-код реквізитів упродовж сюжету буде на екрані.
То буде смакота. Так, закриваємо. Угу. Тут, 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 тут крутимо. Тут. Угу. Туди. Ще, ще, ще. Бачите, тут секунди. Все.
Ці прості рухи для Максима – величезна перемога. Ще кілька місяців тому він не міг навіть сидіти. Сапер зе ес у Максим Березюк, позивний Масяня, сьогодні вчиться жити заново.
Він пішов те, спочатку в тероборону, а потім уже після першого його виходу до, на нульовку їх залучили в, в ряди З С У, він мобілізований.
Максим віддав армії два роки. Торік російський дрон влучив у машину, в якій захисник виконував бойове завдання на Донеччині. Вижити після таких поранень – диво. Максим отримав мінно-вибухову та черепно-мозкову травму, які спричинили інсульт, параліч та втрату мовлення.
Страшна картина, руки перебинтовані, ноги перебинтовані, голова перебинтована, підключений до апарата. Е, я питалась, ну, подивитися, чи ампутації нема. Ноги на місці, руки на місці.
Після госпіталю у Дніпрі був Київ. Максим пережив п'ять важких операцій. Нині він проходить реабілітацію на Львівщині, вчиться заново все робити.
Ізначально Макс, він ходив з паличкою, да? Е, на возику. Все время їздив, завжди була біля нього я. Да? То вже місяця три, як він уже без нічого, навіть без мене, навіть не дозволяє, щоб я ззаді десь йшла, виглядала.
Окрім занять з ерготерапевтом та нейропсихологом, Максим щодня займається з фізичним терапевтом. Працюють над відновленням ходьби та розробляють м'язи. Попереду бійця чекає ще одна операція на обличчі. Схожу травму отримав Ілля, хлопцю всього двадцять шість років. У дві тисячі двадцять четвертому він повернувся за кордону, аби стати на захист країни. Через три місяці служби Ілля отримав поранення.
Мені треба було перебігти з одного кінця посадки у інший е, до своїх побратимів. Мені лише лишилося, може, сто метрів добігти. Ну, упала, упала міна, я піднімаюсь, починаю е, ставати крок, аби біжати, і просто якийсь шелест. Я почув і вже Поняв, що щось не так, не так зі мною.
Внаслідок мінно-вибухової травми Ілля не міг говорити і ходити, перестала функціонувати і права рука. В Запоріжжі захисник десять днів пробув у комі, потім його перевезли до Дніпра, а згодом до Луцька. Нині боєць завдяки небайдужим зібрав кошти на реабілітацію у Західному реабілітаційно-спортивному центрі на Львівщині. Його заняття також проходять з ерготерапевтом, нейропсихологом та фізичним терапевтом.
Зараз він, ми працюємо над тим, щоб так само більше зміцнити м'язи, збільшити швидкість ходьби до толерантної. Ми підняли толерантну швидкість ходьби з трьох і п'яти кілометрів за годину до е, от зараз чотири і п'ять. Є незначне насправді збільшення поки що сили верхньої кінцівки. У нас є прогресія, поки один-два кілограми ми вже беремо більше, ніж на початку.
Допомогти обом захисникам взявся благодійний фонд «Громадянин», який спільно з Західним реабілітаційно-спортивним центром проводить збір на два мільйони двісті п'ятдесят тисяч на реабілітацію двадцяти п'яти бійців. Ці кошти підуть, зокрема, на відновлення Максима та Іллі.
В даний час дуже складно, дуже складно зібрати кошти на реабілітацію іменно для військових, тому що донати вже стали маленькі, люди вже від цього трошки відходять, привикають до, до того, що війна йде. От, тому з цим трошки складно стало.
Допомогти захисникам, які віддали своє здоров'я на війні, може абсолютно кожен. На екрані ви бачите ку ар-код, за яким можна перейти і задонатити будь-яку суму. Кожна гривня важлива. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.